Добрий день, шановні криворіжці. Звертаюсь до вас в дуже тяжкій, лиху годину для всього українського народу. Сьогодні, коли ведуться такі великі переговори на такому височайшому уровні о перемир'ї між нашими державами, між Росією і Україною, про те, щоб закінчилась швидше ця бойня безневинних людей, які сьогодні трудяться на тому фронті, де їх по зову серця вони куди пішли. У нас у місті починаються акції, я думаю, що не зовсім умісні для того, щоб ми їх зараз проводили. Ми сьогодні повинні всі згуртуватись. Я не знаю, біля кого гуртуватись. Гуртуватись біля стін влади чи біля стін майданівців, які по зову серця прийшли, щоб збавитися від цієї влади. Велика проблема для всіх розібратися, кого піддержувати. Сьогодні, я думаю, у кожного в серці, особливо у матерів, болить душа. Тисячі дзвінків приходить, що це робиться біля горисполкому. Це що, Донецьк? Я думаю, не зовсім оправдано наличие того количества шин, того количества отих палаток, в которых так зараз нуждається наша армія, молодих людей, які, може, пішли б уже і віддали свій розум, своє здоров'я на захист нашої батьківщини. У нас є, батьківщ... є полігони, де тренуються. У нас сімнадцята танкова бригада, якщо з ними нормально переговорити, де можна свій, свою енергію, свій екстрим на полосах препятствий показати, що ми хочемо миру, ми добиваємося чого-то. Там проводять тренування. Коли мира в нас не вийде, тоді всіх призвати захищати батьківщину. Я хочу успокоїти громадян, матерів Кривого Рога, заспокоїть в тому, що Майдан Кривий Ріг, в який входить дуже багато організацій, ми єле об'єднались всіх. Ми приклали такі зусилля, щоб ви де-то знайти спільну мову.
Спільну мову в тому, щоб не розрушати в, этот, в цей тяжкий час те, що вже создано. Ми убрали Януковича. Ми убрали саму верхушку влади. Я думаю, що пройде велику люстрацію вся партія регіонів, которую так жаждав народ скинуть, э, занимая их, э, занимая их должностей. Но сьогодні треба об'єднатися, щоб наші матері, які остались тут в городі, могли щось робити. Сьогодні пора збору урожаю. Вони повинні займатися, заготавлювати своїм дітям на завтра якісь продукти. Я попрошу людей молодих, які попривозили оці шини, ну не треба така демонстрація. Ви перелякали город. Цією акцією, кроме отих і так встревожених сердець, ви нічого не доб'єтесь. Я вам гарантую, що Рада Майдана в, ближай... в самий короткий термін збереться після того, як завершаться переговори. Дуже тяжко управляти, коли багато лідер, лідерів е, різних партій, управляти е, цими людьми. Кожен несе свою точку зору. Точку зору, якщо ти молода людина, якщо ти патріот нашої держави, тренуй, як колись сказав Маяковський, э, мускул свой, дыхание и тело направ с пользой для военного дела. Сьогодні дуже тяжко всім. І владі сьогодні. Я не хочу хвалити владу, не для того я вибраний головою Ради Майдану. Їм зорієнтуватись. Їм поставлені на, на засіданні Ради ми поставили великі требування. Звернулись до великого бізнесу. Великий бізнес, я не угрожав бізнесу, що ми будемо розбирати, взривати. Я говорив, звертався до великого бізнесу тільки з тією, коли мені задали директора підприємств, як ми зберемо своїх учредителів, щоб повлияти на відсотки, на від, відрахування до армії. Мені сказали, неможливо. Я тут же відповів, що є рычаги, які можуть призвати сюди. Це ми будемо блокувати железні дороги. Ми не будемо взривати їх, щоб від цього не пострадала заробітна плата робочих. Я знаю, скільки відсотків, які е, відсотків заложено прибилі. У нас всі документи приблизно составлені. Бувші фахівці ГОКів, великих підприємств предоставили, ждуть слушного часу, коли ми зможемо. Звісно, на Зубожілому українському народові, який віддає, ви підіть, подивіться оті списки, які вивішені, отам нам видав е, мер міста сто першу кімнату, ну це приблизно три на три і чотири стульчика. Ми не можемо прийняти, ми не можемо зробити там приймальню нормально. Нам запретили туди вносити сейф, де ми б зберігали документи. По яких соображеннях, я не знаю які. Ми сказали, провірте на наличие взрывчатки, якщо ви нас так боїтесь. Я призиваю горисполком, наших лідерів з партії регіонів, уберіть бікборди. Кожний бікборд ваш вивішений в честь вашого імені, як ви любите місто, як ви любите Україну. Це ще одне забране життя тих молодих солдатів, які без бронежилетів. Сьогодні вернулись наші хлопці, туди їздили журналісти, і ми обов'язково, я дам інтерв'ю в газету, в яких умовах вони живуть. Вони сказали, ми більше жалуватися нікому не будемо. Одне просимо, ви не спіть і не прозівайте Україну. Там ідуть безпреривні дожді. Я не знаю, як наші пограничники будуть там зимувати, коли навіть построять кордони. Палатка не спасе. Три місяці можна жити в палатці. Я знаю умови польових, польового життя, знаю умови бойових дій. Три місяці і не більше. Далі йде ротація. Поэтому що ми будемо ротувати, коли ми сьогодні обикновенної палатки ми не можемо поставити на блокпости, ми не можемо обезпечити людей тим, щоб вони могли умитися, побритися і лягти в якусь хоча б постель. Вони ложать, е, які є мокрі матраси, на землю, на них сплять. Ті чоботи порозлазились, берці, чоботи. Оце все, в чому нуждається армія. Не все, перелік дуже великий. Но нам вже владі треба задуматися о том, як ми будемо входити в зимній період. В зимній період, якщо ми построїмо кордон, ми його розбирати не будемо. Кордон навіки, я думаю, на років двадцять-тридцять між Росією, між братньою Росією і українським народом буде стояти. Дуже багато життів віддано для того. Що ще хочеться сказати про, про бікборди? Юрій Григорович, я вас прошу, звертаюсь через телебачення, зробіть так, щоб бікборди, прославляючи ваших дітей, вашу сім'ю, були відсутні в місті. Зробіть хоч один бікборд, який прославить наших воїнів-десантників і погибших людей, на яких сьогодні засилаються великі команди. Ми хотіли зробити великий меморіал.
Там вже спалені тіла. І ці тіла такі ж попіл ховають в кремльовській стіні. І нічого ніяка санстанція не завадить зробити, воспитувати молодіж, щоб були приміром, щоб туди не заросла народна доріжка, щоб туди молодь, яка розписується, могла хоча б два рази в неділю класти квіти. У нас ідеологія з падінням Советского Союза, к сожалению, полностью отпала. У нас не надо ні примеров, нічого. Пример для дітей. Банкір, директор підприємства, олігарх. Оце примір. Так державу не построїш. Держава должна строїтися на других принципах. І мені хочеться сьогодні сказати, що в Раду Майдана проходять нас самозванці, які порочать наше ім'я. Е, господин Пронькін чи пан Пронькін, ви ніколи не стояли в Раді Майдана. І такого голосу, як ви сьогодні заявили від Раду Майдану, Раду Майдана треба ще заслужити. Я ніколи вас не бачив на тих перших днях революції. Туди війдуть тільки ті в Раду Майдана, хто стояв на Майдані. Там пройшла велика люстрація, тому що ми ніколи не знали, до чого ми дійдемо. Партії регіонів я рекомендую всіх, хто був і є ще в партії регіонів. Колись були создані, создані штрафбати, де люди запускались для того, щоб смить вину кров'ю. Яка в їх вина була? Ваша вина состоїть тільки в тому, що ви безпреривно подкармлювали нашого лідера, вашого лідера Януковича, і збрав, привевши, привівши до рук бандита. Я думаю, це ваш великий гріх. І спокутувати його тільки можна отам, на передовій. Там, де сражаються молоді ребята, розбуті, роздіті. Я думаю, слідуючі рейси ми заведемо в традицію, коли ми будемо вести туди допомогу, яку збере наш народ. К сожалению, я тільки побачив одного з вашого з партії регіонів, який зі свого кармана витягнув п'ять тисяч і одіслав на допомогу армії. Це Гальченко. Я думаю, і він їздить туди, хай він вам послужить приміром, що можна кое-коли опустошити свої кармани. Я вас призиваю всіх, ми вас підтримаємо. Під, зробіть все, щоб великий бізнес сьогодні з'єднався з Радою Майдана. Сьогодні гибнуть наші люди. Сьогодні ви бачите Донецьк, де захватують шахти, де уничтожають железні дороги. Я не хочу, щоб це повторилось в Кривому Розі. Дорогі робітники горнорудних підприємств, дорогі робітники Криворіжсталі. Я знаю, що таке труд шахтера. Я труди був на шахті, я робив е, бурильщиком на нарізної бригаді. Я знаю, що це таке молоток, скільки його можна подержати.
І тільки долею судьби я став лікарем. Спасибі вам за увагу. Хай город спить спокійно. Я думаю, що ми переговоримо з всіми е, ребятами, в которых дуже накипіло на душі і хочеться щось зробити конкретне. Ми построїмо при помощи сімнадцятої танкової бригади на виду у всіх, там біля К П є місто, полосу препятствий, де ви будете вчитись і викидувати свою енергію. Бережіть серця своїх матерів. Спасибі за увагу.